Тяганина з документами на землю, непорозуміння з роботодавцем та фінансова скрута. З такими проблемами приходили бориспільці на особистий прийом до міського голови Анатолія Федорчука. Марія Глушко з чоловіком прийшла просити у мера дозволу перевестись на роботу до іншого комунального підприємства. Жалілася вона і на фінансову скруту.
Було за Ворончуком збори, і ну, в п'ятому році, коли почалася війна, то вони мені склали, що я за 13 тисяч продала.
У родині двоє неповнолітніх дітей, а зарплата у батьків мінімальна. На прохання збільшити платню чи навантажити більшою роботою керівник пані Марії відмовив.
Я до вас сказали, що
Що на місці Івана Миколаївича робити?
Жінка готова звільнитися з роботи, де пропрацювала вже 7 років,
У вас
він грузить. Ну, листя десь таке, воно листя зараз починається.
але тоді у неї заберуть житло.
Ви знаєте, як важко нагрузити? Я одна на прицепі, мені 3 чоловіка подають. Два прицепи на тиждень. Це не два прицепи, а два рази на тиждень. 4 прицепи. Я приходжу, я дітям воно хай я їсти не можу зварити. Я не можу, я воно місяць в відпуску, у мене до сих пор мозолі на ладонях не посходили. 100 тисяч за те, що ми чиї участки вибираємо, він нас тягає.
Жінка переконує, що отримує зарплатню меншу за прожитковий мінімум, та й не щомісяця.
Ні копійки ніхто не бачить. Не можу заявники.
Понеділок принесете за рік заробітну плату помісячну на Глушку Марію Іванівну.
Через те, що піднімає питання збільшення заробітної плати, впала у немилість у керівника. Анатолій Федорчук пообіцяв знайти
Хорошо?
Що перевели мене перший ЖЕК.
вихід з скрутного становища.
Він каже, поки в мене немає участків, каже, через неділю.
Ви мені можете не обов'язково на прийом. Ви будь-який час вранці приходите, якщо, не дай Бог, буде косий погляд на вас, безпідставно і так далі, значить, я буду тоді з ним говорити. Ми тоді уберемо начальника, якщо так стоїть питання.
Олександр Божко вже не вперше приходить до міського голови, аби відстояти своє право на землю, яку захопила будівельна компанія. Суд підтвердив право на власність землею пана Олександра, проте будівельна компанія не збирається поступатися.
Он говорит, мы вас не знаем, мы обратились в Платона, Платон нам каже, що ми... Тут написано, що Волошина, Юля, да, і був представник Улики, теж не знаю, хто він, так, представник.
Зараз справу передано до апеляційного суду. Пролити світло на цю проблему міський голова запросив начальника відділу юридичного забезпечення Олександра Жарого.
Мы получили и план.
Він пояснив, що міська влада жодним чином не зможе вплинути на рішення суду.
Привязка точки координат вычисляются. То есть я, скажімо так, розібрався в ситуації. Дивіться, позивачем може бути лише та особа, права якої порушені. В даному випадку, яким чином порушені права міської ради?
Значит, я еще хочу рассказать.
Ну, дуже важко буде в суді мотивувати, чому саме ми є позивачами.
Із своїм болем до міського голови прийшла Лідія Щербатюк.
Не менше.
Її родина опинилась у фінансовій скруті після того, як у старшого сина виявили невідому хворобу.
Це таке нам посвідчення видали.
Лікування обходиться у 1000 гривень на місяць, а ще потрібно платити за навчання у інституті і дбати про трьох інших дітей.
Такі довідки. Не знаю, яку їм треба довідку, але ми поступово всі заключення, які ми
Ні, діло в тому, що я приходив депутат і написав, що я можу написати на допомогу. Я написала, мені прийшло ось цей відповідь, що приходьте пізніше.
То
Я прийшла пізніше.
ви не від держави, це від органів місцевого самоврядування ви можете.
Ну, а від держави я взагалі нічого не получаю, так як я зараз доглядаю за своїм старшим сином.
Міський голова порадив звернутися по матеріальну допомогу до депутата своєї вулиці. Щодо плати за навчання, то міська влада готова звільнити родину від цих фінансових витрат.
Зараз ми це питання. Ви пишете міському голові: прошу звільнити від оплати за навчання моєї дитини, такої-то, такої-то, яка навчається на першому, на другому, на третьому, на якому на курсі. Значить, все, у нас 18 Жовтня буде сесія, ми приймаємо рішення, і ми вже вам 8 тисяч, вважайте, що ми вже надали допомогу.
Не обійшлось на прийомі і без сусідських перипетій і земельних питань. Наталія Шевченко, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».
Так от живете?
Оце так живу.
Що ж тут можна зробити? Я навіть не.